У мальовничому містечку, там, де полюбляли запашні галушки та трав'яні чаї з чебрецю та м'яти, живе маленька дівчинка Евіда. Евідочка має прикрашене рожевими метеликами ліжечко. Кожного дня вона прокидається в ньому і солодко позіхає. Дівчинка дуже полюбляє носити корону на голові. Евіда мріє співати на сцені. Щовечора п'є м'ятний чай з цукерочкою, а ще в неї є маленький братик Аміт. Коли братик народився, мама багато часу почала проводити з братиком, постійно носити його на руках, цілує, годує грудьми. Спостерігаючи за цими подіями, Евіда почала сумувати. І щось болісне і колюче почало рости у грудях від однієї думки, що матуся любить братика більше, ніж її. Всі ці думки бігали в голівці, немов вошки, і так болісно поколювали в грудях. Одного разу, коли дівчина сиділа на лавці і розглядала хмарки на небі, то помітила, що їй хтось махає з хмаринки. Евіда придивилася уважно і помітила, що то махав пухнастою лапкою Гелончик. Маленький, пухкенький, ніжний, немов пір'їнка Гелончик. Вкритий пухнастою блакитою ковдрою, спустився повітряними сходами з хмаринки та присів на долоньку дівчинки. «Ти чому засмучена, цукерочка?» – запитав Гелончик. «Мама не любить мене, а любить мого братика», – засмучено відповіла дівчинка. «А ти знаєш, що матуся любить кожну свою дитинку по-особливому?» «Ні, а як це?» – здивовано запитала Евіда. «В твоєї матусі в серці є пелюсточка, яка називається твоїм іменем. І кожного разу, коли вона тебе обіймає, цілує, звертається по імені, її пелюсточка світиться золотистим сяйвом. Із її серця виходять промінці любові саме до тебе, цукерочка. Кожного разу, коли мене кличе матуся, вона мене любить. Її пелюсточка світиться, вірно? Запитує Евідочка. Так, радісно відповів пухнастий Гелончик та полетів на хмаринку.
Евідочка відчула, що вона з'єднана з матусею промінчиком світла та любові. Дівчинка відразу побігла до свого братика та міцно-міцно поцілувала його. Тепер вона не засмучується, що її матуся не любить, коли мама проводить час з братиком. З тих пір кожного разу, коли Евідочка чула своє ім'я, вона вже знала, що матуся любить зараз саме її. Обіймаючись з матусею, вона була впевнена, що зараз засвітилася саме її пелюсточка в маминому серці. І кожного дня мама обіймала Евідочку. І вже ніколи Евідочка не сумнівалася в маминій любові. Кінець.